Привіт, криптани! На зв'язку Alex, і це новини криптосвіту. Минулого тижня трошки ковідом захворів, хоча це вже і не модно, але оговтався швидко. Тому давайте подивимось, що нам приніс останній тиждень в світі та в Україні. На початку тижня стало відомо, що Хав'єр Мілей став президентом Аргентини. Відомо, що він великий прихильник криптовалют. Мілей набрав п'ятдесят п'ять цілих шістдесят дев'ять сотих відсотків голосів, що принесло йому впевнену перемогу. Мілей підтримує криптовалюти і обіцяє відмовитися від песо для перемоги над інфляцією в Аргентині. За результатами двадцять третього року цей показник сягнув сто п'ятдесят відсотків. Ми повинні розуміти, що Центральний банк є шахраєм. Біткоін дає можливість повернути гроші в руки приватного сектору, сказав Мілей, коли його запитали про ставлення до криптовалют. Цікаво, чи багато ще буде таких новин і в майбутньому? Хоч його і називають деякі ЗМІ аргентинським Трампом, сподіваюсь, таким самим тупим він не буде, але час покаже. Про Сема Альтмана ви, напевно, цього тижня вже чули. Спочатку його звільнили з посади гендира OpenAI, як свого часу також рада директорів звільнила Стіва Джобса. Потім Сем Альтман почав перемовини з Microsoft, головним інвестором, про повернення, але й не пройшло пари днів, як стало відомо, що його повертають на посаду найближчим часом. І ще буде змінений склад дир-, ради директорів. Санта-Барбара та й годі. Можна було б пройтись ще по ключових фігурах в особі Брайана Армстронга з Coinbase та Чанпена з Binance, але там ще більша драма, ніж з Семом Альтманом, тому пропоную переходити далі на щось більш цікаве, про щось нове, про нові кроки в індустрії та, можливо, цікаве майбутнє. Наприклад, у Європі розглядають закон про посилення перевірки криптотранзакцій. У рамках підготовки законодавства з боротьби з відмиванням грошей чиновники у Європі розглядають впровадження криптокомпаніями ретельні перевірки клієнтів, які здійснюють транзакції на суму менше ніж тисячу євро. За даними журналістів, чиновники планують прийняти закон, оскільки занепокоєні тим, що фінансування тероризму може здійснюватися не тільки великими, але й маленькими сумами. Блокувань вже було багато. Блокували криптогаманці Хамасу в Україні, в Ізраїлі, а буде ще більше. Тому дуже важливо регулювати такі, такі транзакції, як на мене, коли вливають гроші не зрозуміло куди, тоді і соціум руйнується. А тепер трошки детальніше про майбутні транзакції, тому що деякі компанії вже створюють нові картки для криптовалют. Криптобіржа KuCoin запустила криптокартку Visa, яка об'єднує класичні банківські розрахунки і криптоплатежі. Платіжна картка KuCard розширює можливості традиційних платежів і дає можливість оплачувати покупки скрізь, де приймають звичайні дебетові картки. Крім того, з її допомогою можна робити замовлення в інтернет-магазинах і знімати готівку в банкоматах. За інформацією біржі, KuCard підтримує інтеграцію з Apple Pay і Google Pay.
даючи змогу здійснювати безконтактні платежі за допомогою смартфона. Ця інтеграція не тільки забезпечує додатковий рівень зручності, а й підвищує безпеку транзакцій, заявили представники торгової платформи. Повідомляється, що на першому етапі запуску KuCard доступна жителям Європейської економічної зони, які пройшли перевірку особистості. Вони отримуватимуть кешбек до десяти відсотків з кожної оплати товарів або послуг криптовалютами. Також і український бізнес не лишився без уваги цього тижня. Співзасновник українського необанку Монобанк Олег Гороховський заявив про можливість випуску криптокартки в партнерстві з біржею WhiteBit. WhiteBit приєдналася до збору коштів для зе ес у, який влаштував Монобанк на честь свого шестиріччя. Поки що не в таких масштабах, як KuCoin, але все ж таки ці кроки дуже важливі. Продовжуємо новини по Україні. Ще одного фаната хабарів затримали. Цього разу це став народний депутат. Співробітники Національного антикорупційного бюро затримали його під час спроби підкупу голови Державного агентства відновлення і розвитку України Мустафи Найєма. Згідно з матеріалами справи, йому пропонували п'ятдесят тисяч доларів у біткоїнах. Підозрюваний звернувся до чиновника за сприянням в отриманні коштів із фонду ліквідації наслідків збройної агресії ер еф. Ці гроші нардеп планував витрати на ремонт підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. Ще одну волохату руку відрізали. На жаль, не буквально. Ще про криптовалюту в Україні. У Мінцифри відзначили стагнацію криптосектору через зупинку операцій через фіатні шлюзи з постачальниками послуг, пов'язаними з віртуальними активами. Для відновлення роботи фіатних шлюзів з постачальниками криптовалютних послуг в Україні необхідно якнайшвидше ухвалити законодавчу базу щодо індустрії. Про це заявила директорка директорату цифрової економіки Мінцифри Юлія Пархоменко. Далі цитата. Сьогодні криптосектор перебуває в стані стагнації, тому що зупинено роботу фіатних шлюзів з постачальниками послуг віртуальних активів, які зареєстровані за межами України і функціонували до початку повномасштабної війни. У своїй промові вона також згадала про закон про віртуальні активи, ухвалений парламентом та підписаний президентом України Володимиром Зеленським. Втім, документ вирішили оновити для узгодження положень з прийнятим у Є С регламентом ем ай сі ей. Судячи з того, що в Є С також проводять зміни в регулюванні, то на нас це вже чекає. Дуже багато всього навалилось на Україну за останні роки, тепер доводиться надолужувати та змінюватись майже кожну хвилину. І до більш позитивних новин. Українська компанія Matter Labs проводить мітап в Варшаві двадцять восьмого листопада. Я про це нещодавно писав в нашому телеграм-каналі. Кількість місць там обмежена, тому якщо ви зараз в Варшаві, реєструєтеся на мітап, тим паче це безкоштовно. Можна буде поговорити з спільнотою зет ка Sync. В межах заходу відбудеться к'ю ей-сесія. Загалом захід пройде в форматі навчання та нетворкінгу, але мітап обіцяє бути цікавим та корисним.
А наразі в мене все. Саме ці новини мені здалися найцікавішими за останній тиждень, а все, що вам потрібно для фундаментального аналізу, то ви вже і так знаєте. Гарних вам днів без тривог та чудового настрою. До наступного тижня. Бувайте!